І от ми працюємо сьогодні по кукурузі. Вчора нам погода не дала побризкати. От. У нас дощі були. Але якось так вночі у нас дощу не було. І сьогодні, бачите, сонечко. Зараз десь 6:30 вечора. І так, знаєте, сонечко так якось аж тепло. А вдень вранці холодно було, 8 градусів у нас було. Чим ми працюємо? Значить, ось наш Зоря М900. Гербіцид системної дії, концентрат емульсії, так, коротше, ацетохлор. Наш улюблений ацетохлор. От. Він у нас працює по кукурудзі і соняшнику. У нас тут написана норма внесення 1,5-3 літри на гектарів. Сьогодні ми працюємо десь 1,7 літри на гектарів. У нас норма витрати робочого розчину, у нас виходить ось ЮМЗ, така швидкість, польський обприскувач на 800 літрів, у нас виходить 200 літрів, десь випадає на гектар. І от ми будемо працювати, повторюся, 1,7 оцієї штуки зорі на гектар будемо лити. От, в принципі, це вже класика ця зоря. Я думаю, багато хто, та майже всі, може, користуються цією зорею. Вона нормально себе показує. От. Так що думаю, цього року вона себе покаже абсолютно нормально. Що вона у нас бере? Однорічні, злакові та двосім'ядольні, а також проростки багаторічних бур'янів з насіння. Тобто, я думаю, лишній раз не треба розказувати, що, як. От, просто от. Так, далі, що у нас? До речі, це ми, нагадую, працюємо поле, де горох. Горох у нас вже конкретно так пішов вгору.
От, до речі, от цікаво, хто як маячки розставляє. Ми от розставляємо газетки. Ось, бачите, да? Оце все у нас от одна газетка, друга газетка, третя, да? Цікаво, хто які маячки виставляє. От, до речі, працюю сьогодні в таких рукавичках. От, в такому от респіратор такий, все. І в продовження теми кукурудзи. Це друге поле ми вже побризгали. Ну, майже от побризгали. Бризгали нашою улюбленою Зоря М19. Як би так показати? О. Зоря М9, ой, 900. Зоря М900. Обробили це ми, виходить, вчора, коли ми там досіяли два шматки. І вже буквально на другий день працюємо цим гербіцидом. Витрати у нас виходить, що 1,8 літри на 1,8 літри гербіциду на 200 літрів води. Получається отак от. І в продовження теми, що нічого не виходить, нічого, сьогодні знову. Вон, бачите, люди на ДТ-75 працюють, Казахстан. А ви тут МТЗ, Джон Діри, кейси. Ага. Так от, в продовження теми, що нічого не виходить, сьогодні такий самий день, і ви бачите, щось заходить, і знову в мене таке передчуття, що буде дощ. Вчора був дощ, позавчора, і, мабуть, буде і сьогодні дощ. І так само, ну нічого не виходило, то забило обприскувач, то ще щось, то фільтр ми чистили. Якась така, ну, херня постійно. І от тут же нагнало от таку хмарку. Я думаю, буде дощ. Та хай іде. Бачите, прицеп наш німецький. Побитий життям, ну, поки що ми їм робимо.
Ритися я вже не буду. Смислу нема, пройшло тут день буквально, ну не буду. Ну, хмарка яка. Так, ДТ-75 мене збив, значить, норма витрат у нас виходить 200 літрів на 1,4 гектари. От така норма виходить у нас. І на ці 200 літрів ми льємо 1,8 літри гербіциду. От така арифметика виходить. Все, оце ми вже повністю закінчуємо. Швидко розібралися з двома паями кукурудзи, посіяли, побризгали. Тепер хай побризгає дощ і все буде very good. От не сказав по технології ж, як ми маячки наші. От такі маячки. Звичайна газета. Получається, що кожне 20-те міжряддя ми кидаємо газетку. З цієї сторони, ну і відповідно на тому кінці поля так само ми розставляємо кожне 20-те міжряддя газета. Ну а починаємо, звісно ж, з того краю. Перша газета — це 10-те міжряддя. От бачите, отак от чітко. От на камеру так не покажеш, мабуть, але от буває, якщо газетку так добре положиш, бачите, да, як вона, то її частенько видно навіть от прям з цього кінця поля видно ту газетку на тому кінці поля. Ну тут 500 метрів. Ясно, що якщо гони по 800 метрів, то ти не побачиш. Зате ти вже з середини ти побачиш ту газетку, як маячок.